Депутати обласної ради готуються до сесії. На засіданні бюджетної комісії заслухали звіт про виконання обласного бюджету за минулий рік.
Окрім власних надходжень, які отримали наші всі місцеві бюджети, з державного бюджету надійшла дотація вирівнювання у загальній сумі 2 мільярди 435,1 тисяч гривень. Це відповідає тому показнику, який був запланований для нашої області.
За рахунок власних коштів потреби області покриваються менше ніж на 30%. Скільки ж область перераховує до державного бюджету, під час засідання комісії депутати дізнатись не змогли.
Але ось цим лекалом саме наші суб'єкти як зовнішньоекономічної діяльності, так і платники податку на додану вартість та платники податку на прибуток. Це буде важливо. Попробуйте дайте об'єктивну цифру, щоб нас ніхто дійсно не пригнічував, або б ми могли аргументовано вести розмову.
Підготувати детальну інформацію про те, скільки ж область заробляє загалом, чиновники пообіцяли на наступну комісію. На черговій сесії також зазнають змін постійні депутатські комісії. До керівництва частини з них додаються депутати із нової коаліції. Сесію заплановано провести 12 березня.